Я можу годинами розповідати вам про кожен елемент цієї унікальної програми і чому вона створена саме так. Але чи дасть це, це прослуховування про ці годинні мої розповіді вам розуміння того, що ж відбувається насправді? Скоріше ні, ніж так. Що я можу вам порадити? Доторкніться хоча б до одного йогічного сатсангу. Насмільтесь прожити його від початку до кінця. Виберіть відкриті сатсанги з нашого ютуб-каналу. І відчуйте, не вірте жодному моєму слову. Дозвольте собі мені не повірити. Переконайтесь в тому, що відбуватиметься з вами. Спробуйте прожити свій досвід, отримати свої унікальні, індивідуальні відчуття і вже на основі цього зробити якісь висновки про те, чи є сенс довіряти ось цій жіночці, яка така от маленька, але при цьому настільки наполеглива в своїх заявах. Шановні, любі люди, на сьогоднішній момент я можу сміливо сказати, що програма «Крила» не лише для жінок, бо жінка – душа сім'ї і хребет роду. Тож, програма «Крила», вона впливає на кожного, хто є частиною сім'ї, її поля, її простору, її дому, її мрій, роду і всієї природи. Так, жінка, яка зцілила внутрішню дитину, сяє сяйвом здорової матері. Жінка, яка зцілила рани внутрішнього воїна, відчувається як дух, якому довіряють. Така жінка створює гармонію в собі. І за рахунок цієї внутрішньої гармонії відбуваються зовнішні зміни. Я можу лише єдине додати. Я створила програму такого типу, про яку мріяла сама. Я мріяла про те, щоб така програма сталася зі мною. Коли я шукала, коли в мене були питання і не було відповідей, коли я зустрічалася з величезною кількістю проблем, викликів, катастроф, катаклізмів і не могла знайти інструменти для того, щоб справлятись. Тож програма «Крила» створена для кожної, абсолютно для кожної, яка мріє про гармонію. Гармонію стосунків з тілом, гармонію стосунків з професією, самореалізацією, гармонію стосунків з партнерами, з дітьми, з батьками, з країною і в кінці кінців з Богом та життям. Ось про що вона. Свобода бути собою – це не про егоїстичне дівчаткове таке хочу. Це про зрілу жіночу позицію. Це про космічно земну проявлену суть, яка знає відповіді на питання, хто я і для чого в цьому світі існую.